торнадо позитиву, любви, людяності. Він був настільки людиною. Зараз в наш час це дуже-дуже велика рідкість. Це був чоловік, за яким всі його побратими готові були йти будь-куди. Вони в ньому були впевнені, що він не залишить, не кинеть і прикриє своєю спиною. Готов був себе всього віддати. І не тільки на війні, і в житті. Він останнє віддасть, щоб комусь допомогти, щоб когось там накормити. Навіть в Краматорську він міг стояти в магазині на касі, і він бачив якогось старенького там дідуся. Одне те, що він оплатив, там, то він брав номер телефону і телефонував там: "У вас є що поїсти?" Тобто от, він завжди хотів всім допомогти. Як він казав, що якщо б міг зробити, то зробив би так, щоб всі завжди посміхалися, у всіх все було.